Всім привіт! Це канал Prikolist and seryozny. Коротше, хотів з вами тут поговорити. Знову P S той довбаний. В общем, ситуація така. Два тижні тому я продав свій ноутбук все-таки, і ціна озвучиться колись, не зараз. М, Значить, я його продав за маленькі гроші, одразу скажу, одразу з мишкою зі всім, і тому будемо без тих самих реакцій, без тих самих чорних списків. Не буде ніякого цікавого контенту поки що. Вот. М, По поводу відео. Ну, не знаю, не знаю, там, чесно кажучи, таке, нема особо що знімати, бо нема ноутбука, ну, типу, нема на що навіть реагувати. Зараз відоси почнуть виходити, а реакції списати не зможу. Якось так. От. Хотів так просто записати відео для вас, щоб знали, що час від часу я буду приходити на канал, але це буде не часто, бо нема про що спілкуватися, скажімо так. Е, до речі, сьогодні хіба запишу відео на новий канал. На те, що я вже давно хочу записати, вже півроку записую, слухайте те відео. І ніяк не виходить, руки не дойдуть. Оці от рученьки ніяк не дойдуть. Коротше, сьогодні буде відео. Я потім кидаю ссылку. І буду щось кидати. Ну, на мене почали підписуватись канали. Теж там кілька підписників у них теж, там контент популярніший, ніж в мене. Але щось та й буде. Щось придумаємо. О. Отака штучка у нас є сьогодні, яка нас спонсорує. П С з алкоголем. Ніколи не повторюйте цього в житті. Так, ну що ще розказати? Хотів розказати про життя. Я ж сказав, що я змінив роботу знову, слухайте. Змінив роботу. В общем, була така ситуація, що поробив, якщо я не помиляюсь, вівторок. Ні, не вівторок.
А, згадав, слухайте, це середа, четвер, п'ятниця, в якомусь тижні теж в листопаді, на початку десь. В общем так, я пішов тоді на будову, як ви знаєте, я казав, що я мінятиму роботу. Тоді знайшов роботу, поробив три дні, заплатили, сказали, дякую за роботу, до побачення. Не знаю, в чому причина. Або я щось налажав, як то кажуть, або працедавець налажав, не знаю, але щось не вийшло. Я питався, але так і не відповіли. Вот. Тепер працюю на новій роботі. Тепер теж типу стройка, але вже займаємося дорогами, тротуарами. Типу така штука. Звісно, тяжко, але робота непогана. Але маю наразі проблеми з контактом з колегами по роботі, бо, власне кажучи, вони набридають по різним мелочам. Даже не знаю, що сказати, бо настрій взагалі нуль, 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 нуль. Якось так. М, Ну, хіба що буду щось записувати на цей канал, на той канал, другий. І, до речі, відкриватиму скоро третій канал. Не уявіть собі. Третій канал буде. Що там буде за контент, я не знаю. Поки що щось придумаємо. Але щось мусить бути цікаве. Вот. А поки що давайте тако порозсуждаємо взагалі, що тут відбувається. Ну, перше, це продав техніку, ви знаєте вже. Змінив роботу, знаєте. Живу там само, до речі. Житло не змінилося. Вот. Але змінилось те, що робота змінилась і все міняється в житті. Е, до речі, записався на класні курси. Тепер я хотів заробити грошики, а по четвергах їжджу тепер на курси, власне кажучи, до школи. Буду вчитися, я потім розкажу в одному із наступних випусків, що там в мене буде. Які такі класненькі курси. Вот. Якось так. Ну, навіть не знаю, що розказати, бо в житті нічого такого, слухайте, не відбувається. Тут одне і те саме: робота, дім, робота, дім, навчання, дім, навчання, дім і все. Це якби так, повіцьми.
Нема нічого такого. Хотів запитати, як у вас життя, може напишіть в коментарях. Чекаю від вас підписок, лайків, всякого такого чекаю. Хочу, щоб ви мене трошки зараз підтримали, бо не знаю, про що відео писати навіть. Що обсуждати, що не обсуждати, я не знаю. Була б своя нова техніка, був би комп'ютер, то писав би реакції. Е, з трансляціями, слухайте, не вийде, тепер теж. Трансляції були, але їх зараз поки що не буде, бо, як вже неоднократно повторяв, що на... Коротше, щоб робити трансляцію на телефоні, треба п'ятдесят підписників, а має двадцять пару. Тому підписуємось на канал, щоб я міг робити трансляції, слухайте. Бо без трансляції скучно, ну реально скучно. От взяти вихідний, записати, не знаю, записати якусь трансляцію, не про що, щось придумати, поспілкуватися. Щось, не знаю, що то придумати. Життя тяжке в Польщі теж, я вам скажу. Зараз нелегко нікому. І ми тут страждаємо трошки теж в якомусь смислі. А може в кількох смислах. Не знаю навіть. Ай, аж спати хочеться, слухайте. Добре, то напевно будемо чекати ПСочки, будемо чекати новий контент. Запишу відео знайомство сьогодні на той канал другий. Спочатку знайомство, тоді щось придумаємо. До речі, той канал може бути для трансляції теж. Е, заходимо, коли кидаю ссылку, заходимо, підписуємось, буде п'ятдесят підписників і робимо трансляції. А тут виходитимуть інші речі. Трансляції тут буде деколи проскакувати, але основні дії будуть відбуватися там, на другому каналі, бо почну щось кожен день для вас писати. Вот. А може коли щось з роботи навіть запишу якийсь П С. Якщо комусь цікаво, то пишіть в коментарях. Вот. Ну, напишіть в коментарях, як ваше життя, все таке. І... А поки що скажу до нових включень. Е, сьогодні запишу ще одне П С, тому розкажу подробніше про все. А поки що всім па-па.